UGG плюс Valege. Лот номер п'ять. В лоті п'ятдесят дві одиниці по ціні три п'ятдесят євро за одиничку. Всього три п'ятдесят. Коментую кожну модельку. Так, перша то Valege була. Цей піньюарчик е, в, в кожному лоті, але, дівчата, дивіться, е, якщо комусь не дістанеться оці перлинки, то ну, не в кожному, не на кожному виробі вони були. Це сток. Valege. Комплекти ми робимо самі. Це також Valege. І ця е, штучка для панчох, вона знімається і може бути просто такий корсет. Комплект Valege, сорочка і такий халатик, піньюарчик. Для дому комплект від бренду Family. Хоча основа лота – це Valege і UGG, але трошки зовсім є ще французькі бренди. Наприклад, Принцес Там-Там. Так, такі комплекти ми ще поробили. Е, і вони будуть в кожному лоті. Е, халатик з капюшончиком легесенький, топ, шорти і можуть бути ще штани. От дивіться, там був рожев, рожевий такий малиновий ко-, е, пеньюар, а тут чорний. І тут у нас немає оцих перлиночок. Значить, я казала, що можуть бути інші бренди, зовсім мало. Наприклад, Принцес Там-Там, Пасіоната, Фімілія, Боді. Красивезне. Так, це на грудях у нас. Формована чашечка, до реч-, до речі, і ззаду. М, сексі, сексі. Так, тепер у нас такий компл-, е, ночнушка і штани для, від UGG. Комплект в синьому кольорі, сорочка і піньюарчик. Так, це у нас UGG. Ой, Valege, sorry, Valege. Також Valege. Ця модель є в кожному лоті. Футболочки ці були Valege також в чорному і в ніжному пудровому кольорі. А ось це у нас пасіоната. Зверніть увагу, який класний комплект. Він прекрасний.
Розмір ікс ес. Лоти сформовані, цей лот, саме цей лот, а це Фемілія. Це якраз великі розміри. Бренд-спеціалізація у нього великі розміри. Цей комплект два ікс ель. Це Valege у нас. Цей лот номер п'ять, в ньому п'ятдесят дві одинички. Ціна три п'ятдесят євро за одиницю. Гарантуємо, що ікс три ви зробите легко. Товар не має конкурентів на ринку. Це УК. Це ексклюзивна поставка від Луч. Тільки у нас такий товар є, тому ви можете робити ціни, диктувати ціни своїм покупцям. Я казала, що цей комплект є в кожному лоті. Сорочка від УК, ромпер від Принцес Там-Там, легесенький, дуже класний. Далі сорочка від Феміле. Далі Valege, формована чашечка. Комплект Принцес Там-Там. Сейчас, секунду.
Да.
Такий кав... Да, принцес Там-Там. Кавовий настрій такий. Тепер чорні пішли, чорна тема. Це Valege. І боті з довгим рукавом є в кожному лоті. Ук, шорти, сорочка і халатик. Ук. Ну, це більш такий чоловічий комплект. Штани і футболочка. Ця модель є в кожному лоті. І завершаємо показ комплектом від УК. Саме ця моделька в розмірі S, але вона така на М, ну, свободно піде. Отже, ми з вами подивились лот номер п'ять. Таня, давай, пошамань на успіх. А вам дякуємо за лайки, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласочка, на наш канал. Нам дуже приємно, що ви з нами. Мирного дня і гарного бізнесу успішного.